Доброго ранку, мої любі малята. Заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання, тема заняття Моя Україна. Дітки, послухайте загадку про дуже гарну квітку, яка росте в Україні. Послухайте, лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну стрічає, сині очі розкриває. Так, ця квітка називається Барвінок. Подивіться, який він гарний. Барвінок один із символів українського народу. Діти, скажіть, будь ласка, що таке Україна? Так, це країна, держава, це наша з вами батьківщина. Ми проживаємо в ній. Так, і ми маємо знати. Її кордони, державні символи, історію та побут українського народу? Послухайте вірш. Рідний край, красивий, щедрий, рідний край і мова наша соловіна. Люби, цінуй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, а про що цей вірш? Так, про нашу Батьківщину Україну. Україна велика й незалежна держава. На її території височать гори, зростають могутні ліси, шумлять води морів та річок, зеленіє трава на луках. В Україні багато великих міст, маленьких містечок та селищ. Скажіть, будь ласка, як називається найголовніше місто України столиця нашої Батьківщини. Так, розумнички Київ. Давайте поглянемо на карті, де знаходиться столиця України Київ? Так, Київ дуже велике місто. У народі кажуть, Язик до Києва доведе, а в Києві заблудить. Послухайте, будь ласка, вірші про столицю України. Наша столиця чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша, Київ, летить у небі голуб птах, над ними хмарки, немов пір'їни, трипоче ніжно, Синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. Діти. А тепер пропоную переглянути відеоролик ще більше дізнатися про нашу столицю України Київ. Для кожної людини батьківщина починається з родини, з рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх. Столиця України. Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва місто, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста. Лежить на високому правому березі річки. Саме над Дніпром встановлено пам'ятник засновникам Києва. За легендою Повісті врем'яних літ, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь. Зупинившись на схилах Дніпра та побачивши неймовірну красу, Кий промовив. Тут найкраще місце на землі. Саме на честь Кия названо місто Київ, на честь братів названі гори, Щакавиця, Хоревиця, а на честь сестри названа річка Либідь, яка впадає в Дніпро. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю. Ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Свою назву лавра отримала від Печер, де оселилися. Перші його мешканці, ченці, саме у лаврі працював відомий літописець Нестор, автор Повісті минулих літ. В Києві дуже багато християнських святинь, Софійський Собор, Андріївська церква, Володимирський Собор, Михайлівський Золотоверхий Монастир. Від Михайлівського Золотоверхового монастиря за п'ять хвилин ми зможемо пройти до найвідомішого місця Києва, Майдана Незалежності, головної площі Києва. В центрі площі берегиня, жінка з Калиновою гілкою в руках, монумент, присвячений Незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності, Хрещатик. Головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає хрещатик, символ Києва. Ще один символ Києва монумент, батьківщина мати. Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра, присвячена перемозі у Другій світовій війні. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з нашою прекрасною столицею. Але я дуже сподіваюся, що мені вдалося вас зацікавити та у вас з'явиться бажання дізнатись більше.